Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. Іспитання так сложилися, що я вирішив взяти Селюка, якого раніше ні разу не брав. Вроді би на відео я не записував навіть. Чесно кажучи, я не люблю за нього грати. Причина <laughs> проста. Мене жутко напрягає саундтрек в менюшці. Та й нічого особого в його по способностях нема. Бляха. Той случай, коли... Блядь, зі спини він страшніший, ніж спереді. Хто не е, читав біографію, скажу. Ето не сущність його з ним таке зробила. І взагалі ніхто. Це все, е, так сказати, від з народження. Ну чо, придурки? Жмете готов чи ні? Я вас в асфальт закатаю. Стандартний набір готовий. Кстати, хто не в курсі, цей навик Дитя Света іменно від нього. Хм. Кстати, хто не в курсі, от цікава історія. Як тут появився деревенщина? Разраби хотіли піхнути в ігру кожаное лицо. Да, да, цього самого Буббу Сойера з техаської різни бензопилою, якого я вже записував. Но не змогли купити ліцензію. Так що вони зробили свого маньячилу з кувалдою і бензопилою. Причому, знаєте, причому, разраби, якщо у вас була ідея создати максимально жуткого урода, поздравляю, справилися на медальку, блін. Райдужну причому. Реально стрьомний. Хоча передісторія Селюка страшна. Як там сказано, небажаний на дитина жахливих батьків, які з нього тупо іздівались. Мерзка історія. Вот трогательна історія в близнюків. Мама не кинула своїх монструозних дітей. Хоча від них одні проблеми. Та коли вони народилися, повітуха з криком вибіжала з хати. Причому не просто криком, а криком, що типа відьма породила демона.
Хто не в курсі, способність Селюка проста. Він бі... Він страшно розганяється з бензопилою, но ним жутко несе. Так, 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 так. Ей, ви ще стоїте? Такий молот має важити мінімум чотири кілограма. І да, він, як і Бубба, зносить зразу. Це спо-, но, управ-, но ним жутко несе. Кстати, Селюк яскравий приклад того, що, типа, як зовнішність обманює. Він, він ето, хромає, але бензопилою, але бігає з бензопилою з бешеною швидкістю. І да, як і в випадку з Бубою, якщо він дожене, звалить зразу. Ярость. Селюк, хто не в курсі, прям живе воплощення гнєва. Батьки його кошмарили просто, як е, кажуть, по безпреділу. В результаті він психанув і повбивав їх і, із десяток корумпірованих поліцейських. І двох поліцейських собак. Що стогнеш? Давай, йди сюди. Да, ця способність, чесно кажучи, мені не дуже подобається. Кстати, класична помилка. Не відпускайте пилу, поки не доберетеся до виживальщика. Розумієте? Він автоматично влупить, як тільки добіжить. Ну, зато, на відміну від Бубби, він не глушиться. Не впадає в отаку от ярость. Не починає махати пилою направо і наліво. Ти шлюха. Нічого ти не зміниш, Ребекка. Ну ти наглота. Ну.
Як же несе часом. Уже пішло. Мені б тільки спіймати її і можна кемперити. Кемпінг, кемпінг, кемпінг. Ну поки що. Що шалава? Готова к адському тоннелірованню. Сука. Стоять ти, шара паршива. Да, Бекі. Ти пережила. Що там? Жуткий особняк, орду п'явок, поїзд, наповнений зомбарями. А от цього монстра не пережила. Що? Блять, я ступив. Давно не грав за Селюка і замість розряда я тоді ще використовував навик стрілка, аварійна кнопка. Якщо вони прервуть ремонт, поки якийсь виживальщик на цепі, ой, на крюку, то я... То <coughs> сущність його заблокує. Ви чо, дебіли? Готові бути порваними із... Ну, кого порвати і сложити в авоську? Давай. Дура. Ей, дебіли. Авоська чекає. Перша пішла. Крюк йде. Ёб твою мать! Курва. Прорва. Що, сука? Не, Бекі. Кемпінг має... Тонелірування має бути тотальним. Я просто зараз заб'ю Бекі. Ну, що ти сопротивляєшся? Це довго і мучительно. Фраза з другого Killing Floor. Хто не в курсі. Ах, дом... Знаєте, мій опит показав, ця тактика надто ризикована. Бекі. Ти де?
Жорстко. Но відкрию секрет, бензопила так не бризкає. Ні, я не бачив, щоб бензопилою різали м'ясо. Я бачив, як деревину. І бензопила устроєна так, щоб всі оці тирса йшла вниз, а не вверх. Звісно, бризки будуть, но не, но дуже слабо. Ну, кемпінга на вентилятор. Ярость. Селюк виглядає жутко, но інтелект в нього в порядку. І як один виживальщик справедливо отметив, він постійно знаходить нові способи іздіватися над ними. Ну, кого натягнути? Як говорять, як це кажуть, вони не спішать її спасати, ну і хрен з нею. Ну поремонтуєте ви генератори, і що? Трюка... А, а, блядь, ну понятно, що. Вони ж не знають. Ну-ка, ну-ка. Вільям, іди сюди. Дебіли не з-. А, перепригувати через вікно ризиковано, поки вони впадуть, тут ще задержка при приземленні. Виживальщики, може, і можуть швидше перелазити. Ну, а от вбивця. Но вбивця приземляється при падінні з висоти без за-, всяких там затримок. Повна жопа. Блять, може і не дотащу. Стоп, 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 стоп. Пень в'єтнамський. Тобі пізде. Це було просто розкішно.
Сущность! Забирай їх. А, нет, нет, нет. Сущность нас забере. Сущность, так сказати, растягиває наслаждение насилием. Так що, от вони вже в безвиходному положенні, тепер можна їх і забрати. Одночас, сущність, як винахідлива. І одночасно і не... І розтягує задоволення, і не відтягує неізбіжне. Изобретательно, уважуха. А чё? Да, деревенщина. Ти прям ідеальний тонельщик. Да, я його так і не прокачував з тих пір, як... Это... Як відкрив перший рівень престижа спеціально раді цього навика Дитя Света. Ну, щоб він був доступний для всіх. Ох, да, потунелили знатно. А на цьому все. Дякую за увагу. О, ще одного. Пока.